Попередити і лікувати, але вже, на жаль, вилікувати її неможливо, тому що є це хронічний процес і проблеми в бронхах, вони носять незворотній характер. Тому виявлення пацієнтів на ранньому етапі – це є надважливою задачею лікарів. І хронічне обструктивне захворювання, нагадаю пару слів, характеризується персистуючими респіраторними симптомами і обмеженням повітряного потоку в дихальних шляхах, які виникають внаслідок аномалії цих дихальних шляхів та або альвеол і, як правило, викликаються впливом шкідливих часточок і газів. Є, звичайно, фактори ризику виникнення ХОЗЛ, окрім генетично обумовлених. Ми зараз говоримо, скажімо, про такі, які можуть бути нами скориговані. Це, по-перше, першим чином, це паління, да, це тютюнопаління, і кількість пачку років має значення для ризиків розвитку ХОЗЛ. Тож, якщо це більше 10 пачку років, такий пацієнт, звичайно, вже в групі ризику по розвитку цього захворювання. І вже сімейному лікарю, навіть якщо пацієнт ще не скаржиться на задишку, кашель, хрипи в грудній порожнині, відходження мокротиння, але ви знаєте, як сімейний лікар, що він багато років курить, треба вже зробити спірограму. Це якраз те, про що я говорю. І нам треба вести більш проактивну позицію щодо пацієнтів з ХОЗЛ, для того, щоб виявляти їх не на стадії, коли в них вже ОФВ1 50 і нижче, і ми, власне, можемо їх підтримати, але принципово ситуацію вже змінити не можемо. Да? Якраз ті пацієнти, які ще не скаржаться, але вже є ознаки, які ви можете виявити. Тож куріння, звичайно, промисловий пил та хімікати, кухонний дим, дим від згоряння палива – це все є факторами ризику розвитку хронічного обструктивного захворювання легень. Тож, почнемо пару слів про те, який маршрут проходить взагалі, який сценарій відбувається при розвитку захворювання. Перше будуть етіологічні фактори, тобто має бути етіологічний вплив, це буде якісь зовнішні чинники, куріння, полютанти, або в поєднанні, скорше за все, з індивідуальними факторами розвитку і ризику. Патобіологія буде включати порушення розвитку легень. Є багато людей, у яких не діагностовані певні вроджені аномалії дихальних шляхів, і, звичайно, ці пацієнти, ці люди, навіть якщо вони не будуть все життя палити, вони будуть в групі ризику. Прискорене старіння, пошкодження легень внаслідок запальних, алергічних, хімічних, будь-яких пошкоджень, легеневе та системне запалення – всі ці процеси будуть призводити вже до розвитку патології, до обмеження повітряного потоку, до розвитку клінічної симптоматики і з часом, звичайно, до розвитку і коморбідних станів. Але зверніть увагу, чому я тут ще акцентую щодо вроджених генетичних схильностей, тому що, не дивлячись на те, що всі ми абсолютно резонно радимо нашим пацієнтам кинути палити або краще навіть не починати палити, тим не менш, ХОЗЛ розвивається менше, ніж у 50% людей, що палять. Тобто не єдиним палінням ця проблема обмежується, і люди, які ніколи не палили, але мають свої власні індивідуальні генетичні або під час внутрішньоутробного розвитку якісь особливості. Така людина працює на кухні, вона працює кухарем, чи там шеф-поваром, чи вона смажить шашлики цілими днями там, да, на продаж. Ця людина вже буде в групі ризику по розвитку хронічного обструктивного захворювання легень. Нагадаю, спірометричну класифікацію. Це не є клінічна класифікація, це лише класифікація обмежень повітряного потоку у пацієнта, яка визначається за рівнем об'єму форсованого видиху за першу секунду, яка виміряється після використання бронхолітика. Тож, якщо у пацієнта 80 і вище, це легкий ступінь порушення, помірний від 50 до 80, 30-50 – це буде важкий і дуже важкий ступінь порушення прохідності дихальних шляхів – це менше 30% від належного. Навіщо нам оцінювати взагалі ХОЗЛ? Ну, власне, начебто таке риторичне питання. Зрозуміло, що для того, щоб взятися за будь-яку патологію, за будь-яку нозологію, за будь-яке захворювання, ми маємо оцінити, як воно протікає, на якій стадії воно вже знаходиться, які є коморбідні стани для того, щоб ті впливи, да, те, що ми заплануємо з пацієнтом, щоб воно мало сенс і мало вірогідність відгукнутися позитивом у цій співпраці з пацієнтом. Тож ми маємо оцінити ХОЗЛ, визначити тяжкість захворювання, ми маємо визначити його пошкоджуючий вплив на статус здоров'я, наскільки це захворювання впливає на пацієнта, скільки було госпіталізацій, які у пацієнта ризики і так далі, і так далі. І під час цієї оцінки найважливішими є чотири, скажімо, таких графи. Да? Це поточний характер та рівень симптомів, тобто наскільки скарги, власне, скарги пацієнта на його задишку, на його кашель, історія та ризики загострень, наявність обов'язково супутньої патології, не зосереджитись на ХОЗЛ, тому що це зазвичай коморбідні пацієнти, якщо ми вже говоримо про просунутий такий рівень, обов'язково зиркніть оком навколо, да, навколо ХОЗЛ, подивіться на коморбідність. І, звичайно, наявність та тяжкість спірометричних порушень у кожного конкретного пацієнта. А ось тут ми з вами переходимо до саме клінічної класифікації ХОЗЛ за GOLD 2024, і нічого тут складного немає. Пацієнти на сьогоднішній день за цією класифікацією діляться на три групи. Раніше у нас було чотири, зараз їх три. Це група А, група Б і група І.
Розберемося. Дійсно, тут абсолютно все просто. Першим питанням, яке ви задаєте пацієнту, чи були у нього протягом останнього року, календарного року, чи були у нього загострення. Якщо він вам відповідає, що загострення було, і він навіть був госпіталізований, він вже у вас знаходиться в групі І і без варіантів. Це вже група І. Якщо у пацієнта не було взагалі загострень, а було, наприклад, одне помірне, яке було достатньо амбулаторного лікування, він знаходиться в нижній горизонтальній, це буде група А або Б. Тож, по рівню, по частоті загострень ми визначаємося з горизонталлю. Якщо загострень мало, це буде група А або Б. Якщо загострень хоча б одна госпіталізація або два помірних і більше загострення, які навіть не призвели до госпіталізації, це вже пацієнти групи І. Щодо групи А і Б, як ми будемо розбиратися, в якій групі знаходиться пацієнт? Отут вже включається другий параметр, який нам необхідний, це, власне, скарги пацієнта, його клінічна симптоматика, рівень задишки, рівень кашлю, рівень його самопочуття. Нагадаю вам модифіковану шкалу задишки, по якій ви дуже швидко, власне, можете роздрукувати або можете просто ставити пацієнту питання, вивчивши там декілька з них, да, визначитися, в якій групі по цій шкалі ММРС пацієнт знаходиться. Якщо пацієнт вам вже говорить про те, що задишка його примушує ходити повільніше, ніж люди його віку, це вже пацієнт з групи B, тобто це пацієнт, який має 2 і більше балів по цій шкалі, і він вже знаходиться по горизонталі в правій групі B. Якщо ж пацієнт каже, да ні, нормально, я ходжу, і єдине, що коли там нормально пробіжуся або піднімаюсь сходами, в мене виникає задишка, це буде пацієнт групи А. Отут знов зроблю невеличку зупинку для того, щоб зосередити вас на цій важливій історії. Тобто група А – це такі для нас взагалі-то, чесно кажучи, примарні пацієнти, тому що в них що виходить? В них загострень немає і не було, приводу звернутися до лікаря не було, задишка його майже не турбує, тобто вона є такою, як мінімальна, да, або її взагалі нема. Шансів у нас зустріти такого пацієнта для того, щоб його провести йому спірометричне дослідження і вже визначитись подальшими кроками лікування, у нас вони майже дорівнюють нулю. Але це сама перспективна якраз група по нашому втручанню і не розвитку, і не переходу пацієнта в групу Б або І. Але на сьогоднішній день по нашій, скажімо, медичній культурі, як лікарів, так і пацієнтів, ми дійсно майже не бачимо групу А, хіба що випадково зараз під час там ВЛК чи профілактичного огляду, дай Боже, щоб людині зробили спірограму і виявили певні обструктивні порушення. Зазвичай ми маємо справу з групою B, це пацієнти без загострень, але з суттєвою задишкою, вони скаржаться на задишку. Або це, звичайно, пацієнти групи І, у яких нам, зверніть увагу, для групи І нам все одно, чи є багато симптомів, чи немає. Нас цікавлять саме загострення. І це от в цих двох групах зазвичай ми з вами і маємо справу з пацієнтами, і призначаємо лікування, і, звичайно ж, за ними спостерігаємо. Інша шкала, яка теж використовується для оцінки рівня симптомів у пацієнтів, це шкала CAT. Вона вже включає більшу кількість питань, і вони не лише стосуються задишки, а й таких речей, наскільки пацієнт міцно спить, наскільки він там щасливий, тобто є тут і психоемоційні, і такі соціальні моменти. Нею теж доволі швидко можна користуватися, якщо особливо у вас є медсестричка, яка перед прийомом може дати пацієнту заповнити цю таблицю, це буде дуже зручно. Втім, мені здається, MMRC, вона більш така швидка для того, щоб, кинувши око на пацієнта, задавши йому питання про рівень його задишки, визначитися, він в групі A чи він в групі B. Тож, що нам говорить GOLD 2024? Наші цілі з вами не змінилися, і я не думаю, що вони зміняться, тому що логіка в них така залізобетонна. Наші наміри, наші цілі втручання в життя пацієнта, в здоров'я пацієнта, вони складаються з двох. По-перше, ми, звичайно, хочемо, і він хоче, щоб ми йому покращили його загальне самопочуття, щоб він не задихався від того, що проходиться по хаті, там, до кухні, щоб він міг собі дозволити фізично більше, ніж він може це собі зараз. Тобто ми маємо зменшити симптоматику у пацієнта. Про другу сторону пацієнти в меншій мірі думають, да, не зазираючи так вперед і не розуміючи, що їх захворювання, не усвідомлюючи, воно прогресує і далі буде лише гірше. Але ми з вами розуміємо, що ми маємо своїми призначеннями, своєю тактикою лікування зменшити і ризики пацієнта. Пацієнт має менше ризики загострюватись, потрапляти в стаціонар, щоб в нього не було пришвидшеного інвалідізації і не збільшувались взагалі ризики як такої смертності. Тож загострення, да, ми маємо думати про те, як зменшити ризики загострень. Ми маємо говорити про вакцинацію від респіраторних вірусів, ми маємо говорити про те, що пацієнт має покинути палити, і пацієнт має ходити, хоча б ходити, да, мати фізичне навантаження, хоча б пішу ходу настільки, наскільки це відповідає його соматичного статусу, але не можна знерухомлюватись. Да? Ці речі такі немедикаментозні, вони теж мають велике значення. Але ми маємо розуміти, що цикл загострень, він може початися вже на доволі ранній стадії захворювання, і кожне загострення буде провокувати наступлення, власне, іншого, і кожне загострення, як сніг на сонці, да, резерви пацієнта будуть танути, його функціональні легеневі об'єми, швидкості, здібності будуть танути, тому кожне загострення – це як така поразка для пацієнта і для лікаря. Їх треба намагатися уникати з двох сторін, з медикаментозної і з ну, оформлення стилю життя, да, пацієнта. Те, що він може для цього зробити, він має робити. Середній показник виживання, подивіться, після одного важкого загострення вже становить всього 3,6 року. Всього 4 роки проживають в середньому люди після важкого загострення. Ну, це дуже мало. І більша висока смертність пов'язана з більш частими і більш важкими загостреннями хронічного обструктивного захворювання легень. Табличка навантажена, але теж спробую вам пояснити її просто, да, просто і словами. Подивіться, будь ласка, на групи A, B та E. Якщо вам пощастило знайти пацієнта групи І, нагадаю, це пацієнти без загострень і майже без симптомів. Випадкове скринінгове обстеження, пацієнт палить, і ви вже бачите, що в нього є ознаки бронхообструкції, порушення бронхіального потоку на спірограмі. Ви можете йому призначити бронхолітик тривалої дії один, або адреноміметик, або холінолітик, з огляду там на супутню патологію чи на можливість реімбурсації. Тобто ви, власне, можете призначити один препарат. Але якщо до вас звертається пацієнт групи А, групи Б, тобто в нього мало, мало загострень, він не потрапляв в лікарню, там щось трошечки було взимку, він простудився, але в нього виражена задишка. Ось тут ви вже маєте призначати два препарати. Ви маєте діяти на обидва типи рецепторів. Це, власне, ті рычаги, на які діючи ми можемо впливати на розслаблення, на бронходилатацію. Да? Немає сенсу, якщо вже виражена задишка, немає сенсу розраховувати на те, що адренорецептори чи холінорецептори більше представлені у цього пацієнта. Тобто ви не маєте вибирати препарат, ви маєте вже ну, стріляти з двостволки, да? Ви маєте діяти і на холінорецептори, і на адренорецептори, намагаючись зменшити цю задишку і покращити бронхіальну прохідність. Якщо ж мова йде про пацієнтів, які перебували в стаціонарі у зв'язку з загостренням ХОЗЛ або мали два помірних загострення, тут вже просто це закон, має бути подвійна бронхолітична терапія, і там як опція може розглядатися додавання інгаляційних стероїдів тільки в тому випадку, якщо, це ми первинно говоримо, якщо в нього рівень еозинофілів в крові більше 300 клітин в мікролітрі. Нагадаю вам, як швидко порахувати абсолютну кількість еозинофілів. Ви маєте відсоток, наприклад, 6, да, 6% еозинофілів. 6 множити на кількість лейкоцитів до десятих, тобто 6 множимо на 7 лейкоцитів і на 10. Тобто Відсоток еозинофілів на кількість лейкоцитів без нулів і на 10. І тоді ви отримуєте абсолютну кількість еозинофілів, і це швидко зробити навіть без калькулятора в умі, і побачити, що якщо у пацієнта, який знаходиться в групі І, тобто в нього часті загострення, можливо, в нього і задишка виражена, але можливо і ні, але він часто загострюється, і рівень еозинофілів у нього 300 і більше, ну, клітин в мікролітрі, і ви вже маєте подумати, можливо, для нього хорошою опцією буде додавання інгаляційного стероїда. Але рутинно всім підряд пацієнтам з ХОЗЛ Голд абсолютно не рекомендує додавати інгаляційні кортикостероїди. Мова тут йде про те, що ж ми робимо далі. Тобто попередній слайд мова йшла про те, що ми призначимо при первинному, скажімо, контакті з пацієнтом. Да? Ми призначаємо в залежності від групи A, B або І монотерапію, подвійну терапію, можливо, і потрійну терапію. З часом пацієнт приходить до вас на контрольний огляд для того, щоб з'ясувати, наскільки все йде добре, наскільки цього лікування йому достатньо і чи треба щось міняти. І якщо відповідь на лікування влаштовує і пацієнта, і влаштовує вас, ви його просто продовжуєте. Другий момент, коли вас не влаштовує, якщо у пацієнта зберігається задишка, тобто він каже, що да, лікарю, я все використовую, я чесно все роблю, ви перевірили, що він це робить правильно, правильно користується інгалятором, він не закінчився ще, тобто ви перевірили всі такі технічні нюанси і все відповідає, все вас задовільняє, то тоді, якщо він був на монотерапії, ви робите подвійну терапію і, звичайно, проговорюєте коморбідність, фізичні навантаження, реабілітацію, шкідливий вплив, можливо, там вдома хтось курить. Ну, тобто такі от речі ви маєте вже зробити подвійну терапію. Якщо мова йде про те, що пацієнт не стільки скаржиться на задишку, скільки він без кінця загострюється, в нього було 3 загострення, 4 протягом останнього року, а ви йому призначили лікування, і ви розумієте, що це лікування не здатне втримати цю плотину, да, цього натиску загострень, тоді ви, якщо пацієнт знов-таки був на монотерапії, робите подвійну. Якщо він вже у вас був на подвійній терапії, а ви не задоволені результатом, ви ще раз згадуєте про те, що рівень еозинофілів, треба, щоб пацієнт прийшов до вас з загальним аналізом крові, помножили лейкоцити на еозинофіли і на 10, побачили, більше 300, ви додаєте йому інгаляційні стероїди. Або якщо ви вже розмірковували про це, і в нього, наприклад, є проміжна така сіра зона між 100 і 300 еозинофілів. Це теж дає вам, ну, скажімо так, протокольне право призначити пацієнтам, у яких проміжний рівень від 100 до 300 рівень еозинофілів в периферичній крові, але він без кінця загострюється, ви теж можете призначити інгаляційні кортикостероїди. Але ж якщо, ну, от нема еозинофілів, ви можете призначити, вас, власне, ніхто за це не покарає, але дослідження говорить про те, що якщо цей шлях запалення в дихальних шляхах не домінує, не превалює, не представлений, пацієнт просто не отримає ніякої користі від використання інгаляційних стероїдів, це щонайменше, а можливо, він отримає якраз ту купку, да, можливих ускладнень у вигляді пневмонії, у вигляді бактеріальних якихось процесів, кандидозу, можливо, і, власне, у вас на терезах ваших вагів немає нічого позитивного для пацієнта з еозинофілами менше 100 клітин в мікролітрі від використання інгаляційних стероїдів. Для таких пацієнтів, на жаль, у нас не так багато опцій залишається, щоб покращити їх стан. Це використання рофлуміласту, який зараз відсутній у нас на ринку, але я знаю, що проходять клінічні дослідження інгаляційного рофлуміласту. Я дуже сподіваюся, що вони будуть вдалі, тому що взагалі-то хто пульмонолог, хто встиг спробувати цю молекулу, <clears throat> знають, що вона була доволі цікавою, але у певного фенотипу пацієнтів. Але, власне, в ньому були свої позитивні моменти, але препарат з нашого ринку пішов на якусь перереєстрацію. І використання азитроміцину в більшій мірі у пацієнтів, які палять. Прогнозований економічний ефект, тобто GOLD в 24-й своїй редакції нам говорить про те, що посилення уваги до подвійної терапії холінолітик і адреноміметик тривалої дії може бути пов'язано зі зменшенням економічних витрат на пацієнтів, на відміну від використання інгаляційних стероїдів всім підряд, тому що це все ж таки, ми всі знаємо, що це ризики бактеріальних ускладнень і виникнення пневмонії. Поговоримо про наш улюблений холінолітик тривалої дії, це від щирого серця, тому що цю молекулу ми знаємо багато років і з великою шаною, да, ставимося до неї. Тож тіотропію бромід саме в дозуванні 18 мікрограм, досліджений в багатьох-багатьох багатоцентрових подвійних сліпих дослідженнях, тобто рандомізованих дослідженнях. І це дуже, ну скажімо, викликає, знаєте, повагу і впевненість, да, в надійності цієї молекули. І дійсно тіотропій в одному ще з одних досліджень нам показує, що знижуються ризики загострення у пацієнтів як з легким та помірним ступенем обструкції, навіть так і з важким в порівнянні з плацебо. Тобто, використовуючи тіотропій, ви можете впливати як на прохідність бронхіального дерева, так і знижувати ризики загострення, якраз те, про що ми з вами говорили. Нам треба перевести пацієнта з групи високого ризику в групу низького ризику. Взагалі тіотропій спірива дозволяє нам знижувати ризики загострень, покращувати функцію легень, знижувати ризики смертності від усіх причин, і він був досліджений, да, ця молекула, тіотропій бромід, був досліджений більше ніж в 200 клінічних дослідженнях, і це робить, ну, абсолютно впевненим, да, нас, призначаючи цей препарат, наскільки він вже переглянутий з усіх боків. Нагадаю, Шановні сімейні лікарі, ви маєте змогу виписувати тіотропію бромід в дозуванні 18 мікрограм в пристрої HandiHaler за програмою безоплатно за програмою реімбурсації ваші пацієнти. Препарат, який має достойну дуже якість і велику доказову базу, він може отримувати безкоштовно, і це вже може бути дуже хорошим підґрунтям для того, щоб він не прогресував і знаходився у вас в групі низького ризику і гарного самопочуття. Я дякую вам всім за увагу, зичу вам мудрих рішень, відгукливих пацієнтів, які слухаються вас, виконують ваші призначення, які почуваються все краще і краще. Всім нам перемоги. Марина Миколаївна, слава ЗСУ! Сподіваюся, що будуть питання, я зможу з радістю відповісти на них. Кому, можливо, залишилось незрозумілим групи А, Б, І, що призначати на старті, як коригувати на